Сію, сію, посіваю від краю до краю, від донецьких териконів до русого Дунаю. Колядою кличу рідних і сію Вкраїну. Хай летить моя пшениця в кожну область вільну. Сію вітром попри сніг і люті морози. Хай летить моя пшениця і висушить сльози. Хай це слово, що я сію, живе, нехай діє, хай обійме Донецьк, Харків і дасть нам надію. Хай в Луганську пролунає сіянка, почуйте, у Криму, Одесі, Сумах, вірою вінчуйте. Сію, сію у домівки, що стали порожні, сію тим, хто за кордоном, в Америці, в Польщі. Хай пшениця нам помножить сотні мирних років. Сію тим, хто все це чує з холодних окопів. Сію так, щоб не забути й словам дати зброю. Сію вам і сію з вами, українські герої. Слава Україні! Христос рождається!